Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішня тема відео – це як збільшити плоди груші. Як зробити, щоб вони виглядали більш товарними, гарними та смачними. Зараз все вам розкажу. Сьогодні двадцять п'яте червня. Перше, що приходить в чергу багатьом людям, це нормування. Нормування плодів. Це не лише врятує нас від маленьких груш, а також забезпечить урожай на наступний рік. Тобто ми уникнемо періодичності, як це називається. Якщо так подивитися, хоч я й знімав уже вам відео нормування врожаю, ви побачите, наскільки ця груша була загружена тоді. Все одно, все одно бачу, як багато залишається груш. Наприклад, тут ось три штуки. Що ми робимо? Просто вибираємо. Так, вони вже всі великі, хороші. Вибираємо одну з них, а в ідеалі навіть дві. І вибираємо. Викидаємо. Тут три штуки. Ось, прибрали. Це дуже боляче на це дивитися, я з вами згоден. Найважче нормувати це зверху. Ось також залишив три. І вважаю, що треба це все прибирати. Ось, якщо подивитися на ці груші, одразу можна помітити маленьких. Ось, наприклад, ось ця. Вона маленька в порівнянні з цими остальними. Раз, два, по дві штучки тут є. Тут трішки відстає в рості, маленька. Тут дуже поряд одне з одним. Я взагалі роблю вам рекомендації, але також не, не, як би мовити, не дотримуюсь їх. Ось дивіться, різниця, така груша і така, дві штуки. Можна взагалі дві прибрати, щоб оці двоє нормально росли. І ці троє. Наприклад, я можу тут залишити три штуки, тому що, дивіться, велика відстань між ними, між плодами. І не так ще, і не так їх багато на цій груші. Ось також поодинока, але вона маленька. Тут взагалі дуже-дуже маленька. Тут хто зна що. Давненько я не підходив до цієї груші. Зараз, якщо подивитися, ось є такі великі, а ось є такі малюки. Раз, два, навіть три можна, якась маленька дефективна. Ось, зрівняйте. Оце і оце. Як будете бачити маленькі плоди вже після ваших нормувань, тобто тут вже було проведене нормування. Бачите маленькі, прибираєте. Хочете великі груші, прибираєте маленькі.
Ось дивіться, яка різниця між плодами. Вже ж будемо прибирати цього каліку. О, тут також чотири поряд. Гарні, дуже шкода прибирати. Тут приберемо. Тут три таких гарненьких. Приберемо ось цей. Ось. Бачу, тут менші плоди самі по собі. Треба втручатися негайно. Ось одненько приберемо. Тут по одній, по одній. Дуже маленькі ось. Я прибрав би всі навіть звідси. Тут одна. Тут прибираємо. Добре. Виходить відстань між ними. Теж маленька, не шкодуємо. Маленька. Ось маленька. Три такі гарні. Якраз сила піде на них. Ой, також ситуація погана. Думав, не зустрінуться. Але бачите, зустрічаються. Ось. Вже є хоч якась відстань між ними. Тут маленький, можна один залишити. І також, розумієте, я ще жалкую, я ще шкодую їх. Маленький, маленький. Це я вам на відео, мені вже не так шкода. Ви побачите, яка ціна просто за цю величину. Дуже боюся, як це називається, забув. Періодичності. Так і працюємо. В кого є... О, по камері влупив. В кого є час, робіть це. Робіть. Займайтеся цим, бо в мене груша не дуже любить нормуватися сама по собі. Трішки скинула, але геть трішки, знаєте. Тож, ось така ситуація. О, наостанок покажу. Геть, геть маленькі плоди, геть маленькі. Ось. І ось, ой, два рази по камері. Залишаємо одну. А ось поруч великі. Також не забуваю сказати про грушок цього сорту. Ще раз скажу, я не знаю ні той сорт, ні той. Ось їх я нормувати не буду, тому що це дерево саме себе дуже нормує. Дуже добре нормує, як бачите.
І зараз ми перейдемо до другого пункту, як покращити якість та величину плодів. А вже ж це зелені операції. Зелені операції там, де вам не треба, забезпечують вам нормальний ріст плодів. Наприклад, якось побачите, наприклад, тут ось я не прибирав, але я хочу залишити цю, цю гілочку, щоб замістити ось цю, наприклад, пізніше. Тому що тут є куди рости, ну, наприклад. Але все одно я буду прибирати ось те, що росте вверх. Оце я вам засняв. Ось, бачите, прибираємо. Але є такі, які ростуть просто всередину крони. Ми їх просто беремо так. Опа. І опа. Це треба робити під час всього сезону. Ось росте всередину. Ми їх чик, все. Ось середину крони воно нам не буде потрібно, але можна ще перенаправити, наприклад. Ці я можу перенаправити, доведеться багато підв'язувати. Зараз я настругаю і покажу, скільки в мене взагалі вийшло з усіх груш. Якщо ви бачите вже доволі таки сформований жировик, або, може, й корисний пагін, то дивіться, яка можна, яка може бути ситуація. Він уже такий, в принципі, потужний, гарний, листя повністю зелене, на краєчку лише може бути трішки салатове. Що це я маю на увазі? Маю на увазі, що уже такий пагін, можна сказати, вже не дуже, так би мовити, і витрачає сили дерева, він уже кормить його. Якщо листя повністю вже сформоване, то воно кормить наше дерево. Ось росте всередину крони. Дуже видно на цьому прикладі. Воно нам не треба. Все прибираємо. Оп, все. Прибрали. Всередину крони. Прибрали. Також всередину. Прибираємо. Прибираємо. Ось стільки я настругав, буквально за п'ятнадцять хвилин роботи. Ось.
Це просто я не знаю. А таких куч ще три, напевно, буде, якби на верхівки лізти, але то вже весною. Уже як вийде. А от те, що росте всередину дерева, це ви вже просто зробите краще дерево. Якщо хочете, щоб плоди були більшими, треба особливо біля плодів ці всі жировички обрізати. Або таким чином ви ж також формуєте саме дерево, формуєте крону. От і все. Ніяких секретів більше немає. Так і робите, обробляєте. Ну а вже ж обробки від шкідників, від хвороб. І також дерево вам віддячить. А кому сподобалось це відео, радий був зняти його для вас. Тож, всім до зустрічі!